Поточного тижня світова громадськість відзначала Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Дослідженням нацистських злочинів у Дружківці займається викладач історії 9-ї школи Ніна Макарова. За її сприяння у історико-художньому музеї відкриті тематичні стенди. Разом з школярами Ніна Георгіївна встановила імена усіх євреїв, знищених під час окупації. А нещодавно вчителька повернулася з Парижу, де проходив семінар для українських викладачів.
Вели его ведущие историки Франции, из Бельгии, Швейцарии, ну, из Сорбонны были историки. И это были не только лекции, но это были очень интересные диспуты, которые велись между украинскими историками, французскими историками.
Основною темою семінару був геноцид, зародження нацизму та його наслідки.
Я поделилась своим опытом изучения истории Холокоста как преподаватель. Я все-таки учитель школы и работаю именно с детьми. Тот возраст, на котором закладывается понимание уважения к правам человека, уважение к людям всех национальностей.
Українські викладачі ознайомилися з європейськими методиками дослідження геноциду.
Было очень интересно, как европейские историки изучают эту проблему, потому что понятие геноцид это был не только давно, например, последний, самый известный геноцид тутси в 1994 году в Африке, которым очень многие люди даже не знают.
Сьогодні Ніна Макарова планує продовжити дослідницьку роботу, результатами якої неодмінно поділиться з міжнародною науковою громадськістю.